Вітаю на каналі. Друзі, не знаю, як ви, а я люблю прогулятися садочком і не має значення, яка то пора року. Взимку наші садочки теж дуже гарні і дуже багато яких рослинок нас радують. Сніг лежить, мороз, але де з'являються вже проталинки, то рослинки наші виходять з-під снігу і радують нас. Наприклад, такі рослинки, як гейхери, дивіться, сніг зійшов, і вона гарна, непошкоджена і декоративна. Ось так гарно виглядають бадани. Хвойні насадження взимку то е, рослинки, які нас радують на протязі всієї зими. Але хочу вам показати ще деякі такі рослинки, які зараз вже заявляють про себе. Дуже взимку гарні осоки. Ось так гарно розвиваються. Бачите, яка краса. Мені вони дуже подобаються. Також, бачите, гейхера, яка ось розтанув сніг, і так вона гарно виглядає. Ще одна красуня теж вийшла з-під снігу. Барбариси приваблюють своїми гарними такими червоними ягодами. Хочу показати вам іще, е, дивіться, як гарно зараз виглядає. Бачите, рослинки. Ось е, рослинка, яка у мене росте з того року. Це морозники. Вони під снігом, але дивіться, бачите, там ось такі вже гарні, гарні зачатки квітів. Поки я їх так прикриваю, ось, щоб вони були більш захищені. І хочу вам показати ще рослинки, які, як на мене, дуже гарно виглядають. І при тому всьому, що сніг, е, мороз, але де вон знову сходить сніг, подивіться, як по-весняному все це нарциси. І ось вони так зараз виглядають. Але не тільки нарциси так гарно виглядають, є таке, е, таке ще диво, як, наприклад, крокуси, дивіться, теж проталинка. І там ось така ось краса. Ці квіти вже в повній мірі претендують на весну. Ще хочу показати вам теж гейхери, які зійшов сніг, виходить, бачите, листя гарне, непошкоджене і декоративне. А біля них ось так ось, бачите, дивіться, посходили весняні квіти. Ось вони пробиваються, бачите, які. Ось вони.
Так ось сходять, бачите? А тут лежить сніг. Ось така краса. І, друзі, вони ось-ось почнуть квітнути. Тільки сніг зійде, мороз зійде і почнуть квітнути. Дивіться, як що хочу вам показати. Отут у нас лежить сніг, зима, мороз. А сюди попадає багато сонця. І тут зовсім нічого не можна сказати про зиму. Тут весна. Ось так гарно виглядає дзвіночок. Бачите, зелененькі гарні листячка. Примула балерина, трошки пошкоджене листя. Але дивіться, скільки там зачатків, скільки там е, бутонів квітів, бачите? Краса. І ось вони весняні, красені, гіацинти. Зійшов сніг, все з ними добре. Нічого ніде. Все гарно, не померзло. Ще якийсь час, друзі, і ось ці квіти будуть нас радувати. Ось так хотіла, друзі, вам поділитися виглядом садочку в зимній, а, а може вже і практично весняний час. Ось така краса. І ось так нас зачаровує і радує природа. Мені здається, щоб це все побачити, треба ще й відчути. І мені здається, що вже ось-ось весна і буде радувати нас своїми сонячними променями і яскравими квітами. Дякую, що були зі мною. Всім гарного настрою і до слідчого відео вже весною.